Це я з фронту привіз на ремонт. І от ми зараз, от осколком вона, бачите, осколок в ній такий нещасний, от зайшов, там десь вийшов. Ну, хлопці нею дуже задоволені, вивозять цілий час їх, рятує.
Кожна з цих машин має власну історію. Ось цю львівські волонтери привезли для десантників з Європи. Це авто назвали «Гроза сепарів». На дверях зображення ведмедя. Це позивний командира. Джип об'їздив усю передову, був під обстрілами у Дебальцево.
Вона реально з передка, це командир комбат їздить на ній, тобто це реально машина, яка, ну, скажімо, дістає смерть в першу чергу.
Хлопці з почуттям гумору, тому що ВДВшники ВДВ, а тут написали DVD-шники. Така співзвучність і гра слів. Це дошка трофейна лишається, то вже все.
Це вже елемент дверей.
Андрій Артим волонтерить з першого дня, відколи почались бойові дії на Донбасі. Фотограф за фахом зібрав однодумців, і львівські митці здавали гроші, щоб купувати машини для потреб бійців за кордоном. На 33-му автомобілі, який перевіз з Європи, перестав рахувати їх кількість. Кожна машина облікована. Фото з митниці з ремонтної майстерні, де волонтери приварювали рами під кулемети, з передової. Є й листи від військових частин, де машини перебувають на обліку.
На жаль, наша спільнота є маленька, не є ніякою громадською організацією. Ми всі один одного знаємо. Раніше ми просто приватно скидалися, купували автомобіль, привозили. А тепер для того потрібно створювати громадську організацію. Чесно скажу, ну, в нас немає ні фізично, ні сили, ні нервів до цього, оскільки вже стільки ми завезли на війну машин, що тепер просто ми їх ремонтуємо.
Ремонтувати автомобілі просять самі бійці, оскільки нині люди менше допомагають армії, то волонтерам легше знайти гроші для заміни акумулятора, аніж на придбання машини. Над кожним авто мудрують, переставляючи двигуни з інших, знаходять запчастини.
Самі ще когось приганяємо, кажу, самі ремонтуємо, самі відганяємо, так що воно все постійно в одному місці, <laughs> в одному.
Вони кажуть, хлопці, ну ще рама тріщить, ми її не вантажимо, але зробіть. Відповідно, там не є легко, тому хоч чимось, хоч якось.
Ведмідь вже поїхав до своїх десантників, щоб виконувати нові бойові завдання і вивозити їх із передової живими. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.